Уже тривають перші різдвяні служби в римо-католицьких храмах. У Мукачівському соборі Святого Мартина їх проводять не лише угорською, а й українською та словацькою мовами. На Різдво є звичай дарувати всім рідним та близьким подарунки. Ця традиція має історичне коріння.
Бог перший подарував нам таку благодать свого Сина. І е, на знак цього ми також стараємося обдаровувати один одного е, цими подарочками, які приносять радість. А особливо, а особливо е, стараємося робити подарки для бідних, е, для тих людей, які самотні, хворі.
У святковий час ніхто не повинен залишитись без подарунка. Можливо, тому діти чекають Різдва з великим нетерпінням.
У нас у сім'ї дуже багато дітей, так що <laughs> з радістю чекаємо Різдво. У нас п'ятеро дітей, малі.
Підготовка до Різдва також дуже важлива. Цей час чекання, іншими словами, адвент, і традиція дарувати подарунки, і, звичайно ж, передріздвяна вечеря. Закарпатські господині навчились вдало поєднувати страви різних країн на святковому столі.
У нас в Закарпатті це така різнонаціональна кухня, тому з кожної кухні, з кожної національності я беру трошки. Тобто у мене, може, є і українські страви, в той же час є і угорські, і різношерстні, так будемо казати. Тому що <clears throat> у мене є у сім'ї і угорці, і також і українці.
Та незважаючи на національність, віру і життєві погляди, найважливіше на свято Різдва підготуватись духовно, очистити свої думки та вчинки.